Привіт всім! Черговий насичений подіями тиждень добіг свого кінця. А що це означає? Звісно ж, новий випуск ревізії, в якому я розповім вам тільки найцікавіші новини. Тож діставайте чай з печивом, ми починаємо. Спочатку, як завжди, дуплет. Дві найбільш важливі, на нашу думку, новини останніх 7 днів. І сьогодні вперше мені доведеться об'єднати дві новини дуплету в одну, адже чергова серія епопеї про придбання Microsoft Activision Blizzard вийшла неймовірно великою. Отже, цього тижня відбулося перше слухання справи Федеральної торгової комісії США проти Microsoft. І напруга там була така, що хоч сокиру вішай. Ну, по-перше, з боку FTC пролунало багато гучних звинувачень. Нібито угоди Microsoft з Nintendo, Nvidia, Boosteroid та іншими компаніями повні лазівок, а майки можуть в односторонньому порядку переглянути ці угоди. Також комісія вважає, що Microsoft може просто домовитись на хороших умовах з усіма сторонами без необхідності придбання Activision. Доволі наївна думка, знаючи, яку позицію займає Джим Райан. А найцікавіше, що зі слів FTC Microsoft чинила опір свідченням та розкриттям деталей угод та вимагає їх усунення від слухань. Паралельно, до речі, вилізла інфа про те, що гра про Індіану Джонса мала вийти на всіх платформах, але після придбання майками ZeniMax проект буде доступний лише на Xbox та у Game Pass. Філ Спенсер парирував це тим, що ексклюзивність проекту була викуплена. Також містер Game Pass не забув принизитись і заявити, що Microsoft програла консольну війну. Bethesda вони придбали через страх перед ексклюзивністю Starfield для PlayStation, а ще Філ присягнувся в суді, що наступні ігри серії Call of Duty вийдуть на PlayStation 5. Але це ще не все. Також відкрився якийсь лист з електронної пошти, в якому вищий керівний склад Microsoft прямим текстом заявляє, що хоче придбати Activision, щоб викинути з ринку Sony. Боже мій, де попкорн? Я не можу без нього за цим спостерігати. І якщо ви думали, що це все, то ні, FTC надала доказ, де голова Xbox Game Studios Мет Буті каже, що вони не розміщуватимуть свої франшизи на конкуруючих сервісах стрімінгу та підписок. І отут я впав в ступор. Microsoft мають угоду з Nvidia, Ubitus та навіть українським Бустероїдом, в рамках яких проекти Xbox Game Studios повинні бути додані в ці сервіси. А тут нам кажуть, що майки буквально хочуть прокрутити всі контракти на одному місці і позбавити хмарні сервіси ліцензій на свої ігри. Чесно кажучи, я взагалі нічого не розумію. Зазвичай я намагаюсь дати якусь аналітику по новині, але тут відбувається така Санта-Барбара, що в мене аж голова тріщить. Спочатку не зрозуміло, звідки беруться якісь докази. Потім Microsoft в звичній манері заявляють, що вони маленький гвинтик і немає жодного розуміння, куди це все прийде. Проте я залишатимусь при своїй думці. Угода між Microsoft та Activision буде заблокована, а Філ Спенсер, радше за все, покине свій пост. Далі в нас сегмент Blitz. Оперативно перераховуємо цікаві топіки минулого тижня. Отже, ком'юніті менеджер 343 Industries Брайан Джерард заявив, Що сюжетних роликів між сезонами Halo Infinite більше не буде. Розробники переосмислили пріоритети, тому було прийнято рішення відмовитися від сезонних сюжетних сінематиків задля того, щоб розвантажити команду та зосередитись на бажаних фанатами покращеннях та контенті для Halo Infinite. Перекладаю з корпоративного на людський. Сюжетні відеоролики потребують часу та грошей на виробництво, а ми хотіли б максимально зекономити, як наші колеги з Blizzard, тому ми їх більше не робитимемо. А ви що хотіли? Гра-сервіс? Стало відомо, скільки Embracer Group заплатила за права на IP у всесвіті Володаря Перснів та Хобіта – 395 мільйонів доларів. Ці права включають в себе відеоігри, настільні ігри, мерч, тематичні парки та фільми. Блін, ну це прям дуже смішно. Уявіть собі, ви викидаєте 400 мільйонів доларів на права на один з найбільш цікавих та багатих фентезійних світів. Ви думаєте, що зараз почнете кліпати бенгери, спін-офф про Назгула, приквел до Хобіта, інтерквел про Гендальфа. Ви довіряєте розробку якимось чувакам, а вони роблять вам Голума! Чесно кажучи, я помер від крінжі. Хідео Кодзіма заявив, що хоче покинути Землю і створити гру, в яку можна буде грати прямо в космосі. Виступаючи на прем'єрі нового документального фільму Connecting Worlds, Джеф Кілі запитав генія, що він хоче робити в майбутньому. На що той відповів, що хоче вийти у відкритий космос і створити гру, в яку можна буде грати в космосі. Тож, будь ласка, хто-небудь відправте мене туди. Це пряма мова розробника. Я категорично проти цього рішення. Якщо ми відправимо Кодзіму в космос, то хто нестиме на цій проклятущій планеті ідеї гуманізму та контрмілітаризму? Може, краще Бобі Котіка відправимо? Ніхто не буде проти. Японське видання Famitsu високо оцінило Final Fantasy 16. Гра отримала 39 з 40 балів, що на один бал вище, ніж у Final Fantasy 15. Зі слів рецензентів, гравців чекає епічна історія та події, що захоплюють дух, крута бойова система з комбо і взагалі у грі кожен знайде щось для себе близьке по духу. Також зауважують, що перехід в жанр екшен RPG – це еволюція, а дух серії нікуди не дівся. Гра затягне вас на 30-40 годин. Для трофі-хантерів буде трохи більше – 70 годин. І давайте, не відходячи від каси, оглянемо кілька деталей з технічного аналізу Final Fantasy 16 від Digital Foundry. Техножреці заявляють, що графіка в режимі продуктивності коливається від Full HD до 2К, а іноді виглядає як past-gen. Фреймрейт падає до 30 кадрів на секунду, і патч першого дня не виправляє нічого з вище вказаного. Самі Digital Foundry рекомендують грати саме у режимі якості в 30 кадрів на секунду, оскільки є стабільні 30 FPS без дропів. Цікаво, що під час бою в режимі продуктивності роздільна здатність падає до 720p, що лунає не дуже круто. З приводу освітлення. Гра інколи дуже красива, а інколи жахлива, залежить від джерела світла.
Чесно кажучи, виглядає не дуже некстгеново. Дивно, що це зробили саме японці, які зазвичай славляться оптимізацією своїх продуктів. Immortals of Aveum, шутер від першої особи від Ascendant Studios, було відкладено на один місяць. Нова дата релізу 22 серпня. Блін, ніхто не міг подумати, що гра з 2080 Super в мінімалках буде перенесена. Ну правда, хтось сподівався, що її не перенесуть. Можете бути впевненими, що це не останній перенос. А якщо й останній, то готуйтесь до experience у рівня ПК-версії Last of Us Part 1. Activision оголосили, що Call of Duty Warzone Caldera припинить свою роботу 21 вересня 2023 року. Хоч я й не так багато грав в першу Warzone, мені справді прикро, що Activision її закривають. Воно й зрозуміло, друга ітерація Battle Royale кульгає на обидві ноги. Фан-база незадоволена рішеннями, які приймають Raven Software, і закономірно повертається в оригінальну Warzone. А Бобі Котіку це невигідно, там же косметику вже не продаси. Тому якщо ви полюбляли стару Warzone, у вас залишилось не так багато часу, щоб пограти в неї ще раз. І під кінець чорне та біле, одна хороша і одна погана новина за тиждень. Почнемо з поганої. 6 липня Microsoft підвищує ціну на Xbox Game Pass та консолі Xbox Series X у більшості регіонів. В США ціна на Xbox Game Pass зросте з $10 до 11 на місяць, а версія Ultimate подорожчає з 15 до 17 доларів. Але це квіточки. Справжній нерф отримали всіма улюблені аргентинські та турецькі регіональні підписки. Тут, як то кажуть, готуйте валідол. В Аргентині ціна зросла в два рази, а в Туреччині більш ніж 2,5. Це буквально нокдаун від Філа. Тепер махінації зі зміною регіону втратили якусь вигоду, а отже доведеться платити за регіональними цінами. Коротше кажучи, press F. Хоча це стосується лише консольних версій підписки, тож ПК-бояри можуть не викидати аргентинські та турецькі прапори. А хорошою новиною сьогодні стане поява декількох українських локалізацій. Спочатку стало відомо, що команда Unlock Team локалізувала двовимірну метроїдванію Moonscars. Субтитри вже доступні у Steam, а згодом з'являться і на консолях. Це вже прекрасна новина, але далі тільки краще. 11-bit Studios офіційно повідомили про українську у Frostpunk 2. І отут я прям плюс мораль отримав. Розробники Frostpunk та This War of Mine обговорюють в своїх проектах глибокі та цікаві ідеї, і мати можливість їх вивчати рідною мовою дуже круто. Тож ви знаєте, що робити. Спочатку йдете в Twitter і дякуєте розробникам за додання української локалізації, а потім за можливості купляєте ліцензійну копію проектів. Саме так ми пришвидшимо появу нових локалізацій. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати патрончикам, які підтримують канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ та слава Україні!